О. Сразу Дастер поїхав. Ну, чорт побери. Ще стрім не почав. Навіть камера не фокусується. Дастер з Т Ц К поліції один вже зараховуємо. Тільки стрім почав і сразу, бачите, вони поїхали. Ну, буває таке, буває. Зараз ми ще з кимось пересічемось. Тому що саме в цей час, десь шість тридцять ранку, дуже часто пересікаємось багато з ким. Прям оптом, я би сказав би. Добре, що хоч тут світло є, а то електроенергію рубанули, взагалі світла ніде нема. Нічого не освіщ... не, не освіщається, скажімо так. Ну, центральна вулиця освіщається. Ну, буває таке, що і тут навіть світла немає. Нема освітлення. Якби другорядні вулиці вже немає. Так, що там у нас є якісь коменти, нічого не бачу. Для аудиторії Ютуба говорю, що стрім, стріми проводимо в Тіктоці. Посилання є в описі під цим відео. Так що можете переходити, підписуватись, ставити дзвіночки. Якщо ставити дзвіночки, то вам просто прийде сповіщення, коли буду проводити наступні стріми. Для Тіктока говорю, що записи стрімів, е- лайфстайл там і е- новинний, скажімо так, плейліст є в Ютубі. Так що можете перейти, переглянути, так само підписатися, якщо вам буде цікаво. Так, що тут у нас? Зараз буде зелений, це дуже круто. Та як завжди нема. Да, тут не освічується. До речі, другорядна вулиця теж не освічується. Тільки центральна. Е, Часто Т Ц К зустрічаєш. Ну, тільки що от стрім починав, зразу вони проїхалися, якби. Буває, що не часто пересікаємося, буває, що раз сім-десять в день навіть. Як коли. А так то, <coughs> ну, ну це не значить, що вони мене стопарять. Дуже, дуже мало з тих разів, що вони мене бачили, зупиняли взагалі. За всю історію дванадцять разів тільки зупиняли. А бачу я їх за всю історію тисяч п'ять, напевно. Так що достатньо мало. Списаний. Е, я не воював, але два роки списали, не хотіли. Сьогодні йду за позитивним рішенням Р В Л К. Позитивним для кого? Для вас чи для них?
В якому плані позитивним? Тобто, ви хочете в армію чи не хочете, я щось не зрозумів. Можна просто неоднозначно трактувати цей допис, скажімо так, ваш. Там, та нам. Дякую за подарунки. Дякую, дякую за подобайки. Так. Щоб ніхто нас не збив тут. Щось, до речі, раніше, коли я, ну, ще півроку назад проводив стріми, то, то щось я частіше з ними пересікався. А зараз щось я бачу не так сильно. Може, це я так попадаю, правда говоря. Не знаю. Яке місто? Вінниця. Для мене. А, ну, не знаю. Може бути таке, що може бути позитивним рішенням для них якраз. Їм якраз поставлена задача по максимуму не дати позитивний. Он, до речі, їде Дастер. Да? Включаємо Дастера. О, бачите, Дастерочок приїхав. Так, блін, ну це да, це затемнені вікна. Цих можна зараховувати. Що я казав? А, що про позитивне рішення для вас. Ну, швидше всього, якщо попереднє рішення вашу користь буде, ну, швидше всього і зараз буде ваше. Але це ж не завжди так в цілому. Привіт у Харків. <laughs> Я що в Харкові забув. Я в Харкові взагалі один раз був. <laughs> І то як турист. Пішов в парк Шевченка, пішов ще кудись там, прогулявся. На ринку Барабашова був. Якби все. А так в Харкові я не маю що там робити.
Дома не хотіла розстроїтися, що по дорозі не
Дякую, дякую за підписку. Де ти щас? Так ваші камери включені. Ви ж можете подивитися. Я ж не ховаюся, якби. Все включено. Все запущено, щоб всі бачили, що відбувається в випадку чого. Не знаю, може якісь бандити на мене нападуть, да?
Тут і так людей немає. Вон пару чоловік на зупинці стоїть. І все. Більше нікого. Дякую, дякую за подарунки. А що ти в них питаєш? Та, ну, ти мій контент не бачиш, чи що? Стільки контенту вже наробив. Зайди, подивися в плейліст Т Ц К під шапкою профіля Тік ток. І побачиш, що я там не питаю. То це як складається, в мене ж немає. Що ви думаєте, що я по шаблону працюю якомусь, да? Виписав свої питання, там потім зачитую. Я ні, я ж в потоці працюю. Як складається розмова, а там вже буде видно. Он, до речі, ще один Дастер. Дивіться, повертає. Бачите? Так, затемнені вікна, зараз скажу. Блін. Ні, не затемнені. Цей не зараховуємо. Щось я там нікого не побачив. А то, бачите, всі дастера хочу записати вже до статистики. Так. Дайте. А як думаєш, Трамп мутить бізнес Путіну? Я думаю, вони всі там мутять бізнес. І їм плювати на людей своїх, ну, своїх громадян любої країни. Абсолютно. І в першу чергу, що їм важливіше якісь свої там власні інтереси. Своя репутація і свої ці, свої рейтинги. Ну, до речі, Дастер чи то не Дастер стоїть? Да, Дастер стоїть через дорогу. Вон. Вам, напевно, буде видно, а це що машина, оце, бачите, оце. Це Дастерочок. Е- так що я думаю, що вони всі там прекрасно мутять. Ще ходять потім, їдуть в якусь там країну, там Оман, наприклад, і ще й там лижуться добре всі разом. Жмуть руки, посміхаються один одному. Бо чого б вони партнери, чорт побери. І їм якось плювать, хто там де скільки кого положив. Я не кажу про український конфлікт, взагалі будь-який можна конфлікт взяти навіть. Навіть в тому самому Ізраїлі, наприклад. На музики цілий табун п'є каву зараз. А вони... Так, тут є світло. Давайте другу. Блін, там Т Ц К є, чи що там стоїть? Ну, мені треба світло. На музики цілий табун п'є каву зараз. Так, це що я хотів сказати по цьому питанню. А, мені, до речі, заходили е- Е- якогось разу, це давно було, я стрім так само проводив. Вони кажуть, це Т Ц К заходять. Кажуть, там ми зараз на музики ти підходь. Я кажу, я що на музики забув, я взагалі туди не йду. Запрошували провести стрім разом. Якби не проти, може вони там про мобілізацію хотіли щось сказати, да? Щось хороше. Я ж не знаю. Може так по приколу. Цікава твоя думка, чи закінчиться бусифікація. Вона по-любому колись закінчиться, але це питання треба ставити коли. Зараз е, поки немає передумов, щоб це все закінчилось взагалі. Абсолютно. Так, я думаю, що звук мене нормально чути, поставте плюсики, тому що ця штука може бити по мікрофону. Зато з вашого району ТЦКшників повно. Це де, в якому районі? Це в якомусь місті наші, да? Ви маєте на увазі? В іншому місті? Ну, приходив в Закарпаття, <coughs> не, при... не прийдеться довго шукати. М. Та у нас теж їх достатньо. Це скільки? Я тільки сьогодні дві машини побачив, це хвилин п'ятнадцять стрім тільки веду. Ну це нормально по статистиці, якби. Бувало таке, що за тридцять хвилин стріму там сім разів пересікалися. Як ви думаєте, це багато чи мало? В Закарпатті, я думаю, так само буде плюс-мінус така статистика. I watch it live по, так, двісті хвилин. О, круто дуже. Що, правда? Таке може бути. Привіт. Де йдеш так рано? Йду в центрі, в центрі освітленої вулиці, щоб мене було видно для стріма. На другорядних вулицях ще світла немає. Нас рубанули жорстко. Але, бачите, транспорт ходить, центральні вулиці все ж освітлені. У мене основна, напевно, прям велика вимога, щоб було освітлення. Бо якщо немає освітлення, ну буде дуже погано видно. Вони ще сплять, напевно. Ну та ні, їздять, я ж бачу їх тільки що. Ніхто не спить. Їм, вони працюють з шести ранку, може ще раніше. З шести ранку це точно. В шість шість тридцять каву п'ють. Буває. А, а так то в якийсь там десятий-одинадцятий раз ми, вони мене зупиняли. В шість сорок ранку це було, щоб ви розуміли.
Так, тадам, тадам. Так, плюсики є, бачу, значить, звук окей. Е, добрий ранок, добрий ранок. Це правда, що готує тимчасовий уряд, який підпише угоду на умовах Росії? Е, не знаю, не чув в цілому. А що за умови Росії, по-вашому? Що ви вважаєте умовами Росії, щоб я просто розумів? Тому що багато нюансів може бути, якби, і на цьому якби можна маніпулювати. Кожен по-своєму може це розуміти. Бо хтось може подумати, що умови Росії — це там повна капітуляція, да, наприклад. Хтось подумає, що там якісь поступки, ще щось там. Ну, треба дивитися, скажімо так. Е- ну, тебе просто знають уже. Ну, дехто знає, дехто ні. Хто не знає, то що зупиняв, якби. Теж якби не проти. Нічого ж не порушив, якби. Тобто де юре нічого не порушив, тому що е- стою на обліку. На обліку вже не можу не стояти, бо в армії. Питання якби до мене від мого Т Ц К навіть немає, так що хто там буде зупиняти, то це буде просто смішно, да, що в когось іншого виникають питання. Бусик силою не пхали. Ну, у мене скільки я зараз кажу. Он, до речі, ще якісь десять ріде. дванадцять разів зупиняли, до мене ніхто руками не ліз. Дуже, скажімо так. Он, зараз включу. О, бачите? Ні, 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 не зараховую. Не зараховую. Тут просто поліція, нікого не було в машині. За дванадцять разів, скажімо так, до мене ніхто руками не ліз. Не, ну це, це вже було взагалі явно порушення. Це вже перехід, скажімо так, помаранчевих ліній. Якщо хтось ще руками лізе. Це взагалі ненормально. Я вважаю, що якщо хтось, дивіться, якщо хтось вважає, що хтось там чи ухилян, чи хтось щось порушив, все вирішувати в суді, наприклад. Ну, йди там, збирай матеріали проти когось, да, і вирішуй це все в суді. Бо тоді будуть випадки, як он у Львові, да, два дні назад чи вчора е- ТЦКшник там постраждав, смертельне поранення отримав від якогось там мужика тридцять років. От, ну, для них це теж мінус. Тобто, якби всі дотримувались те, що прописано, то я думаю, що до цього б точно не доходило. Не то, що там до ножових поранень, да, а просто е, навіть руками ніхто не мав, не має лізти.
Все без рук. Отак спілкування зі мною, все без рук, ми поспілкувалися. П'ять останніх раз попали медійно. Взагалі з різними групами по-різному спілкувалися, в них якогось як шаблону немає. З кожними по-різному. В них просто є задача і план, і власні інтереси. Все. Це все, що в них є. Це потрібно розуміти. шість сорок два. Зараз все буде. <laughs> А це із-за того, що я сказав, що в шість сорок пересікалися. <laughs> Да, в шість сорок ми два рази пересікалися, вже шість сорок цей час. Бо я в шість тридцять починав стрім, десять хвилин стрім проводжу, і тут хлобись, і вже. Е, Был би без камери, будь на ізі. Ні, я не завжди. Я ж кажу, що останні п'ять разів це вони медійно попали. А перші сім разів це не були медійними, ми спілкувалися без камери. Чого? Тут, розумієте, велику роль ще грає психологія, як ти якби спілкуєшся, щоб, скажімо так, якоїсь там агресії і так далі. Тому що багато хто, ну, скажімо так, з громадян вони самі агресивно відносяться. Ну, треба в дружньому форматі, не треба агресувати просто. Ні на кого кидатися, взагалі ні на кого. При тому же ж на мене ніхто там не кидався з кулаками, да? Що я маю на когось кидати з кулаками і щось комусь там втирати? Ну, логіка от такова. Так що так. Так, що там? Е, інколи в п'ять тридцять е, вже є пост на Барську. От бачите, я ж кажу, що вони навіть раніше можуть працювати. Тобто, може навіть з п'яти. Ну що, для них золотий час, що ви хотіли. Сприймайте це як бізнес. Е, так, що це в мене маса повідомлень, у мене все зависло. Лента зависає. Ладно, прокрутимо, бо скажуть, що я масу коментарів е, пропустив. Як ви вважаєте, ми повинні боронити свою державу? Хто саме ми? Потрібно розуміти, хто ми і яку відповідь ви хочете отримати. Чи чисто юридично, чи як? Бо чисто юридично це в Конституції треба дивитися, там є ваша відповідь.
А якщо я зараз чисто юридично зайду, там по статті шістдесят п'ять, то там обов'язок боронити, це обов'язок кожного громадянина. Я можу сказати те, що вам не сподобається просто. Бо ми зараз, скажімо так, навіть згадаємо е- жінок, бо там не вказано чоловіків, а жінок так само. І згадаємо ті, хто виїхав з України так само. Оце буде ми. Це якщо так глобально дивитися. А потім дивитися чисто ще моменти. Зараз скажу, бо не чути. Е, що все має бути нормально організовано і так далі. Без всіх приколів. Якщо є такі. Ну, по крайній мірі, якщо там виникають випадки, що там хтось до когось лізе руками, то мають нести повну кримінальну відповідальність та сторона, яка лізе, наприклад. Ну, тобто справедливість, це має бути на справедливості побудовано і на цінності. Потім корупцію. Корупцію взагалі. Якщо хтось десь щось там намутив, вкрав, взагалі по, по законам військового часу, да, воєнного, це має бути розстріл. Це якби представте, що хтось так мутив би там другу чи першу світову. Це був би сразу розстріл. І ніхто там, ну, не панькався в такому плані. Ні, я нікого там пальцем зараз ні на кого не показую, я думаю, просто зрозуміли. Це як приклад. Признати Крим. Це в якому контексті признати Крим? Признати Крим за ким? <laughs> За турками? Крим, до речі, турецьким теж колись був, по суті. Це багато, багато чого, ким він був і чим. Доброго ранку, друзі, доброго ранку. Міцного здоров'я та ангели-охоронця по життю. Взаємно дякую. Не предлагали поїхати на Буковину. Ні, ну, ніхто таке не пропонував взагалі. Я ж е, тут думаю, тут, е, тут же ж питання мотивації, якби. Представте, що завтра, ну це так, звичайно, так не буде. Завтра кажуть, що ті, хто йде в армію, і всім там піднімають З П до трьох тисяч доларів в день, наприклад. Все, завтра будуть черги. Черги в воєнкомати і Т Ц К і так далі. Це дев'яносто тисяч доларів в місяць. Тобто, ну, питання мотивації, значить.
Е, де йдеш так рано? В самій головній вулиці. Так. Що там у нас червоне? Е, де це? Це маєте на увазі яке місто? Е, я теж так думав, що саме? Е, ти в якому місті, бро? Вінниця? Який суд? Вони пакують, а на ноль. Бачу, я, ну це... Е, я виходжу, що якщо хтось вважає, що хтось там щось порушив, да, ну треба розбиратися все в судовому порядку. Тільки так. Ну, саме головне, щоб ні до кого не треба лізти. Тому що будуть конфліктні ситуації тоді. Потім всякі поножовщини, як воно у Львові рознесли з цим ТЦКшником. І це просто медійно б так попало. А таких ситуацій може бути взагалі багато. Це просто медійно воно так залетіло і всі це обговорюють. Це так, до прикладу, що ви розуміли. <clears throat> Так, ніхто нас тут не збиває. Ні, все окей. Може здерти десятку євро і відпустити. Ну, це ж бізнес, я ж кажу. Відноситися як до бізнесу, в першу чергу. Е, ти дворами ходив. Я ходжу і дворами, і е, центральними вулицями. Дворами не, зараз не можу йти, тому що світла нема. Мене просто не буде видно на стрімі. Но коли є світло, то так само дворами ходжу. Назад буду, наприклад, йти, проводити стрім, де вже просто світло на, ву... на вулиці, то е- прогуляюся дворами так само. Питань якби немає. Він же лиже, хто лиже. <laughs> На роботу йдеш? Ні, яка робота, ви що? Йду в зал, на роботу не йду. Ви що, я ніде не працюю, може. Ну, у мене просто бізнес свій. Працюю тільки на себе. Можете зайти, подивитися, є посилання в шапці профілю Тік-Тока, чим я займаюся. Там є інтернет-магазин по запчастинам для телефонів, планшетів, ноутбуків, смарт-годинників, плюс сервісний центр. Якщо вам навіть щось буде потрібно, ви можете завжди звернутися, написати в особисті, пишете моделі і так далі, якщо щось потрібно буде.
Дякую за підписку. Сирі є. <laughs> Тут взагалі нікого немає. Навіть, навіть людей немає. Вон, бачите, я зараз покажу. Вон, пустенько. Ще машинки вон їздять. Буває. У мене всі документи на руках, але вчора мене про це не питали. Взяли під руки і бус стягнули. Ну, бачите, якщо це дійсно така реальність, то хто так чинить, це має бути, щоб по чесноку, це має бути вже кримінальна відповідальність. Це як по чесноку. Тому що ви ж якби нічого не порушили взагалі, абсолютно. Що таке відношення? Я, в мене особисто просто такого не було, тому що це зразу б розлетілося б солідно. По, по всім каналам, по всім соцмережам і так далі. Ви ж розумієте, як працює стрім? Запис стріму йде не на телефон. Навіть якщо хтось телефон забере, то стрім записується на сервер. Хтось телефон зібрав, з сервера витаскується люба інформація. Це так, для розуміння. Діда знайшли. Та дід то один раз попав на, до мене на ефір. Набикував та й все на цьому. Більше нема діда і плюс-мінус такі, як діда, теж нікого немає. З ким, з ким ми могли б поговорити, да? Щось більше, скажімо так, ніхто не говорив, що <laughs> ти там на когось працюєш і так далі. Вони теж дивляться стрім. Та будь ласка, я тільки за. Я ж навпаки за те, щоб е, все спілкування було в дружньому форматі. Значить, їм теж треба дивитися такі стріми. Тому що це вперше їх життя і здоров'я, ну, теж так подумати. Якщо, наприклад, певні групи будуть себе негарно вести, то знайдеться, взагалі там можуть на неадекватів якихось попастися, да? Наприклад. І для них це плачевно буде. А якщо вони будуть себе адекватно вести, то швидше всього такого не буде. Залишаться здоровими та неушкодженими. Чи думаєте, хтось спеціально там буде когось там нападати на когось, да? Кому це треба взагалі?
Привіт, я теж з Вінниці, привіт. На працю йдеш так рано? Ні, яка праця, що? Йду в зал. Йду в зал трохи позайматися. У мене ж свій бізнес, я ж, скажімо так, онлайн-бізнес, я можу півдня десь навіть прогуляти там, а потім позайматися своїми справами. Що то там та й заработать може. А, так. Давайте швидко ще коментарі, бо і за тобою смотрю. <laughs> Миколаїв, вони двадцять чотири на сім. Що, навіть в три години ночі є? Та ну, серйозно? Ну, просто комендантський час, я не знаю. Я в комендантський час не гуляю, якби. Доброго ранку, доброго, дякую за підписку. Так, можете підписатися, у мене ще одна хвилина на стрім. Треба вже завершувати, якби, поставити дзвіночки. Якщо ставити дзвіночки, то вам прийде сповіщення, коли буду проводити наступний стрім. А, наступний стрім проведемо в десятій, приблизно в десятій ранку, я думаю. Ну і де вони? Не знаю, їздили якби на дастерах своїх. Два дастера я побачив. Хоча дастерів ще було більше, але там не було Т Ц К. Так, треба завершувати стрім. Тому давайте ще швидко. Ти звідки? Можна сказати, з Вінниці. Остановися ззаді, там нікого нема вже. <laughs> Так, поліція зараз працює фрагманти для Т Ц К в гражданській одежі, можливо. Привіт, друже, привіт. Так, все, задавайте питання на наступний стрім. А зараз всім гарного дня і всім па-па. Заходьте на наступний стрім.